У сучасному світі стресові ситуації трапляються на кожному кроці – на роботі, у навчанні, у повсякденному житті. Через війну українці мають ще більший рівень стресу. Саме тому вміння справлятися з ним є надзвичайно важливим. Вихідними на базі Кременчуцької міської публічної бібліотеки пройшло заняття з психологом на тему ментального здоров'я.
Сьогодні ми тут зібралися для того, щоб покращувати, поліпшувати свій саме ментальний стан і своє здоров'я. Психологія, вона не лікує, вона направляє, вона підтримує, вона виправляє, але не лікує.
На занятті говорили про те, як наш організм реагує на стресові фактори і які методи допомагають зберегти спокій навіть у найскладніші моменти. Учасники заходу ознайомилися з простими та ефективними техніками самодопомоги, які можна застосовувати щодня, щоб стабілізувати свій емоційний стан.
Тут ми будемо використовувати арт-терапевтичні методи і методи саморегуляції, тобто вчитися знімати напругу, тривожність і нормалізувати свій фізичний, емоційний стан.
Зустріч проводилась у рамках циклу занять «Ментальне здоров'я». Софія Григоренко, Марія Бардаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.